Вітаю всіх шанувальників городництва на каналі Садовий куточок. Сьогодні ми поговоримо про один із найулюбленіших овочів – помідор. У цьому відео я розповім про 5 найкращих гібридів, які ідеально підходять для вирощування у відкритому ґрунті. Ці гібриди об'єднують у собі високу врожайність, стійкість до хвороб і чудові смакові якості. Тож почнемо, а ви не забудьте підписатись та натиснути вподобайку. Брисколіно F1. Мій улюбленець. Цей гібрид уже давно завоював популярність серед городників завдяки своїй невибагливості та відмінним характеристикам. Брисколіно F1 – це ранньостиглий детермінантний гібрид, який порадує вас першими плодами вже через 65 днів після висадки розсади. Плоди мають насичено червоний колір, середній розмір, округлу форму та щільну м'якоть. Вони чудово підходять для консервування, соління та свіжих салатів. До речі, цей гібрид дуже стійкий до таких поширених хвороб, як фітофтороз і фузаріоз. Якщо ви шукаєте помідори, які не підведуть у найрізноманітніших умовах, Брисколіно F1 – ваш вибір. Yellow River F1. Для тих, хто хоче додати яскравих кольорів у свою грядку, чудовим варіантом стане Yellow River F1. Цей середньоранній гібрид має привабливі жовті плоди, які не лише смачні, а й багаті на корисні речовини, зокрема каротиноїди. Плоди важать близько 120 до 150 грамів, мають солодкуватий смак із легкою кислинкою. Гібрид стійкий до багатьох хвороб, включаючи вірус тютюнової мозаїки, альтернаріоз і септоріоз. Yellow River F1 підходить для свіжого споживання та прикрашання страв, а також для приготування соків і соусів. Багіра F1. Третім у нашому списку є гібрид Багіра F1, який чудово підходить для регіонів із помірним кліматом. Це середньостиглий детермінантний сорт, який приносить стабільно високий урожай навіть за несприятливих погодних умов. Плоди мають насичений червоний колір, округлу форму та середню вагу близько 200 грамів. Завдяки щільній шкірці вони добре транспортуються та довго зберігаються. Це ідеальний варіант для фермерів, які вирощують помідори на продаж. Багіра F1 також славиться своєю стійкістю до стресів, посухи та основних хвороб. Рома F1.
Наступний гібрид, який заслуговує на вашу увагу, це Рома F1. Це справжня знахідка для тих, хто любить готувати домашні соуси, кетчупи. Рома F1 – середньостиглий детермінантний сорт із характерними сливоподібними плодами. Вага одного плоду складає близько 70-90 грамів, а щільна м'якоть із мінімальною кількістю соку робить цей гібрид ідеальним для кулінарії. Окрім цього, Рома F1 має високу стійкість до хвороб і довгий період плодоношення. Толстой F1. І завершує наш список гібрид Толстой F1. Це індетермінантний сорт, який підходить як для відкритого ґрунту, так і для вирощування у теплицях. Гібрид вражає своєю врожайністю та універсальністю. Плоди округлі, середнього розміру, важать близько 100-220 грамів. Вони мають чудовий солодкуватий смак і гарний вигляд. Толстой F1 стійкий до більшості хвороб, зокрема до фузаріозу та вертицильозу. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче отримати якісний урожай із мінімальними затратами часу та зусиль. Ось такий наш топ-5 гібридів помідорів для відкритого ґрунту. Це перевірені варіанти, які допоможуть вам отримати багатий і смачний урожай. Обирайте гібриди відповідно до своїх потреб і умов вирощування, і ваші грядки завжди будуть радувати вас яскравими та соковитими плодами. Вже в наступному відео ви дізнаєтесь секрети міцної і здорової розсади помідор. Дякуємо за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал і ділитися в коментарях своїми улюбленими сортами. Бажаємо вам успішного сезону та рясного врожаю. До зустрічі!